Українці – це корінне населення нашої країни, одна з найбільших і найдавніших націй світу. Їх частка в усьому населенні України становить близько 78%. За міжнародними стандартами держава, в якій питома вага корінної нації перевищує 70%, є однонаціональною. В усіх областях більшість населення – українці. Лише в Автономній Республіці Крим українці за кількістю на другому місці – 24%. Найбільше українців проживають у Центральному Придніпров'ї та західних областях, найменше у Донбасі, Одеській області та Криму. У Тернопільській, Івано-Франківській, Волинській, Рівненській, Львівській та Вінницькій областях кількість українців становить 95-98% усього населення. Українці становлять 90-95% населення Житомирської, Кіровоградської, Полтавської, Чернігівської, Київської, Хмельницької та Черкаської областей. Усі ці області є абсолютно однонаціональними, тобто одна нація перевищує 90% населення. У Луганській, Одеській та Донецькій областях українців близько 60%, а в Криму 24%. За роки, що минули від перепису населення 1989 року, абсолютна кількість українців зросла на 0,3%, а їх частка серед жителів України на 5%. В Україні проживає близько 11 мільйонів осіб інших національностей. Це 22% загальної кількості населення. Найчисленнішою групою серед них є росіяни. Вони становлять понад 17% усього населення України.
На початку ХХ століття їх частка становила 11%. За переписами 1959 року – 17%, 1989 року – 22%. Близько 80% росіян проживають в містах. Переважають росіяни лише в Автономній Республіці Крим – 58%. Значна їх кількість зосереджена в Донецькій, Луганській, Харківській, Одеській, Запорізькій та Дніпропетровській областях і Києві. Третьою за кількістю національною групою в Україні є білоруси – 275 тисяч осіб. Вони становлять лише 1% усього населення. До корінних жителів України належать і кримські татари, які були примусово виселені з власної землі в 1944 році. За період між двома переписами населення 1989-2001 роки їх кількість збільшилась у 5 разів і нині становить майже 250 тисяч осіб. В Україні проживають також молдавани – близько 260 тисяч, болгари – понад 200 тисяч, угорці – майже 160 тисяч, румуни – 150 тисяч, поляки – понад 144 тисячі, євреї – близько 100 тисяч. Дещо менша кількість в Україні вірмен, греків, циган, азербайджанців, грузинів, німців, гагаузів та інших. Корінними народами в Україні є лише українці та кримські татари. Це означає, що за межами нашої держави вони не мають своєї батьківщини. В усіх інших народів, які в Україні відносяться до національних меншин, є власна історична батьківщина.
В Україні є області з дуже різноманітним національним складом. Так, в Одеській області, крім 63% українців, проживають 21% росіян, 6% болгар, 5% молдаван, а також гагаузи, євреї, білоруси, вірмени, цигани та інші нації. У Закарпатській області, де українців близько 80%, живуть угорці, румуни, росіяни, цигани, словаки, німці. На території України налічують понад 130 національностей і народностей.
2011 год из Украины эмигрировало около 6,5 миллионов человек, то есть каждый третий украинец в трудоспособном возрасте. Наша держава входит в топ-5 стран по количеству эмигрантов, уступая лишь Мексике, Индии, России и Китаю. Однако лишь треть эмигрантов проживает за рубежом постоянно. 4,5 миллиона украинцев выезжают за границу исключительно на заработки. Только по официальным данным, в 2011 году наши заробитчане перевели на родину 5,3 миллиарда долларов, что составляет чуть менее 4% ВВП Украины. Топ-5 стран, где проживают и работают украинцы, выглядит следующим образом. Россия – около 2 миллионов человек. Италия – полмиллиона наших сограждан. США – полмиллиона. Польша – 450 тысяч. И Испания – 250 тысяч украинцев. Почти 2% наших сограждан, 853 тысячи, подали документы на получение грин-карты правительства США в 2011 году. Это третий показатель после Нигерии и Ганы. Согласно опросам, каждый шестой украинец сожалеет о том, что ему приходится жить в этой стране, а каждый третий изъявил желание при возможности покинуть родину.
Начиная с 1993 года численность населения Украины постоянно уменьшается с 52 с небольшим миллионов до 45 в 2011. За эти годы мы потеряли почти 7 миллионов человек. Это сопоставимо с потерями Украины в Великой Отечественной войне. В настоящий момент смертность значительно превышает рождаемость. Каждый день умирает почти 2000 соотечественников, а рождается только 1350. В 2010 году мы вошли в двадцатку самых вымирающих государств мира, пропустив вперед страны Центральной Африки и Афганистан. Почему же нас становится меньше? Для простого воспроизводства населения необходимо 2,15 рождения на женщину, а для роста 2,5-3 рождения. В среднем на одну женщину в Украине приходится 1,4 рождения. Поэтому Украина не только вымирает, но и стареет. Единственная категория населения, которая увеличилась в сравнении с 90-м годом – люди старше 65 лет.
В Советском Союзе на одного пенсионера приходилось четверо работающих, что гарантировало старикам достойные пенсии. В настоящее время соотношение работающих и пенсионеров составляет почти 1 к 1. Это приводит к огромному дефициту пенсионного фонда и ставит под вопрос выплату пенсии в будущем. По самым оптимистичным прогнозам, Украина в ближайшее десятилетие пройдет точку невозвращения, после которой никакие усилия для поддержания популяции не дадут результат. Пора что-то